Усе бере початок із чогось прекрасного, із квітки медоносної бджоли. Робочі бджоли збирають пилок для матки.
Вітаю, Корі.
Вітаю, Мішель.
Проте бджоли помирають. І це те, що вони замислили зробити нас такими, як бджоли.
Ще один раз.
Тільки все контролюють вже не вони, а ми.
Фільм Йоргоса Лантімоса, режисера бідолашних створінь і фаворитки.
Звідки знаєш, що вона інопланетянка?
Ну, ознаки ж очевидні.
Буґонія.
Усе бере початок із чогось прекрасного.
Скоро у кінотеатрах.